П'ятниця, 17 січня. Час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Балістична атака на місто.
Актовий зал, нема його. Там були приміщення навчальні і лабораторії, немає.
Ворог зруйнував навчальний заклад. Є загиблі і поранені. Загинули на пожежі.
Ми бігли дом, але таке полум'я було, що зайти туди неможливо було.
Тіла жінки і її дитини рятувальники виявили у згорілому будинку в Металургійному районі. Аварія з маршруткою.
Правоохоронці встановили, що зіштовхнулись легковик та маршрутне таксі.
У вечірній ДТП, що сталося 16 січня на Рокуватій, троє постраждалих. Сьогодні вдень війська РФ атакували Кривий Ріг. Ворог вдарив по місту ракетами. Пошкоджені навчальний заклад, житлові будинки. На жаль, є жертви. На місці російської атаки працювали наші журналісти.
Близько опівдня країна-терорист вдарила балістикою по місту. Значні пошкодження отримала будівля одного з навчальних закладів. Пані Галина родом з Кривого Рогу та більшу частину життя мешкала у Миколаєві. У березні 22-го року повернулася до рідного міста. Будинок, де мешкає пенсіонерка, поруч з епіцентром ракетного удару. Жінка розповідає, перший вибух почула на кухні.
Злетіла від колонки труба, мало не по голові. І з першої конфорки суп, майже на мене. Я ж сидячи, бо з обмеженими можливостями, сидячи готую. Ось. Страху не було, тому що ми біженці з Миколаєва. Наш будинок там ущент, тому як такого страху не було. Але серце та нервова система спрацювали, звісно. Внутрішній, звісно, біль, бо загинули люди.
Ворожі ракети вбили 4 людей, до 10 травмовані. Пані Ольга мешкає на 9-му поверсі цього будинку. У більшості квартир тут і по сусідству пошкоджені віконні рами та вибите скло. Після всього, що сталося, жінка не може прийти до тями. Згадує, після першого вибуху не встигла сховатися.
Сильно була задимленість. От. А вторий взрыв у нас кіт Сфінкс, і він злякав, заховався. І я полізли під кровать, не могли його знайти. Ой, вікна вилетіли в лоджії, а двері тільки пооткривалися. Перший вибух був чоловіка, чоловік працює в училищі, побіг допомагати, і я була вже сама. Внучка в мене тільки приїхала, вона в Еміратах стюардесою працювала, приїхала в відпустку.
Із больниці зараз їхала, і це ж перелякалася. Тепер боїться, воно стоїть на дорозі з машиною, боїться в квартиру заходить.
Одразу ж приїхав на допомогу бабусі її 16-річний онук.
Одразу сів в таксі, поїхав, а я на Восточному, це їхати достатньо довго. Я оце приїхав і думаю, що робити. Бабусю, напевно, к собі в квартиру поки заберу. Ось так от. З дідусем.
Олександр працює у цьому навчальному закладі. Каже, боляче дивитися, що наробила ворожа атака.
Дивлюсь я на цю руйнацію і на очах сльози, тому що стільки побудовано, стільки зроблено, стільки ухожено, стільки вкладено сил, і одним махом оце все зруйнувати. Нема от слів. Це дійсно геноцид проти мирних навчальних закладів. Жах і біль.
Олександр говорить, серце крається від побаченого, адже цей навчальний заклад знаний у місті і в Україні.
Актовий зал, нема його. Там були приміщення навчальні і лабораторії, немає. З іншої сторони, на четвертому поверсі теж були завкафедрою і так далі, приміщення теж немає. Те, що ворог б'є по цивільним спорудам, по навчальним закладам, як можна щось, тут навіть повинна йти ненормативна лексика. Ворог є ворог.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.
Це те, що залишила по собі ворожа балістична ракета. Смертоносний снаряд влучив у цю багатоповерхівку. Зайнялася пожежа. Одним із першими в епіцентрі вибуху були рятувальники і парамедики.
Побачили ми вже тут загиблих і почали обхід поквартирний разом з ДСНСниками.
Перебували в під'їзді на п'ятому поверсі, вскривали квартиру. Почалась знизу на третьому, на четвертому пожежа почалася, це вже минут хвилин через 40 після вибуху. Довелось покинути приміщення, затушили, коли закінчили обхід. Допомогу нікому сьогодні не давав, одну бабульку вивели з під'їзду.
Ця п'ятиповерхівка, що по сусідству, постраждала не менше. Вибухова хвиля була такої сили, що в будинку не залишилося жодного вікна.
Тільки вийшли з роботи, машиною забрали, поїхали. І этот самий. А тут, оказується, втора прилетіла к нам в дом. Вікна побиті, всі побиті вікна.
Пострадала криша, двоє дверей вибиті, і 11 вікон. Оце так ми постраждали.
Нікого не було?
Не було, не було, хата була закрита, я була в дітей. Добре, що нікого не було, і дякую, що сусіди наші не пострадали.
Тетяна під час вибуху була вдома. Одна з віконних рам сильно вдарила її по спині. Та жінка говорить, могло бути гірше.
Я сразу не поняла, думала, з неба щось падає на мене, а то вікна летіли. Тут в спину трошки вікно, видно, ударило. От. А так, слава Богу, живі.
Ольга ділиться, раніше рідко зважала на правила двох стін. Та сьогодні, після оголошення тривоги, ноги самі понесли її в коридор.
Всі окна повибивані, шифонір, входні двері, телевізор впав, все побито. Ну, слава Богу, ми були в коридорі.
А, під час повітряної тривоги ви пішли в коридор?
Да, це перший раз в житті, що сховалися.
У Еміля і Наталії син воює на гарячому напрямку фронту. Подружжя тепер каже, не знають, як сказати бійцю, що в його квартирі тепер гуляє вітер. А ще дуже співчувають сусідам, які втратили рідних.
Мы начали соседям звонить.
Почали сусідам телефонувати. Швидко сюди прийшли, а тут таке.
Сусіди знизу, вона загинула біля під'їзду. 15 років і онук. Три трупи під під'їздом.
На обличчі цього чоловіка смуток і розгубленість. Ігор – переселенець з Херсона. Під час окупації у 22-му році поховав жінку і батька. Тікав з трьома дітьми через численні блокпости. Знайшов прихисток у Кривому Розі. Тут познайомився з жінкою, створили сім'ю. У старшої дитини сьогодні був день народження. Ігор з дружиною поверталися з покупками з магазину. Щойно заїхали на подвір'я і ракетний удар.
Мы заезжаем во двор.
Ми заїжджаємо у двір та вибух. Я з Херсона, склався одразу, а вона не знає як. У неї два осколка в груді знайшли. Ось моя машина стоїть з херсонськими номерами. Діти були вдома, босоніж вибігли. У них істерика. Старша дочка відвезла їх до своєї подруги, вони вже її мамою почали називати, а тут біда така.
А цього молодого чоловіка врятувала звичайна ковдра.
Я витрушував одіяло, ну складав, я його просто складав. І отак підняв, що лежить. Да? І в цей момент лунає другий взрыв. От ті всі стекла, що там були, вони летять на то одіяло, я з тим одіялом падаю.
І пощастило, що взагалі, ну, бо якщо я був в тій кімнаті, де от зі сторони Крауса, там рама просто вилетіла в сторону кроваті, там повний бардак, все розбито, везде уламки, там, де кухня, там холодильник взагалі на столі лежить, якщо я б там би зараз обідав чи що, на мені той був холодильник, я б там і помер би сьогодні.
Через півгодини неподалік від місця удару був розгорнутий міський штаб допомоги постраждалим. Як повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул, тут можна отримати будівельні матеріали, вирішити питання розселення, подати заяви на матеріальну допомогу від міста для відновлення квартир.
Бачите, завозиться матеріальний резерв, ОСБ плита, поліетиленова плівка, цвяхи, які будуть видаватися людям, які потребують того, щоб закрити вікна, полагодити криші, ну тільки отремонтувати, щоб закритися від непогоди. Будемо працювати сьогодні цілодобово і вночі, і завтра вранці продовжимо роботу штабу.
На місці ракетного удару працюють служби психологічної підтримки і численні благодійні організації, які роздають постраждалим гарячі напої. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
За розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Юрія Вілкула, понеділок 20 січня Кривий Ріг проведе у жалобі за загиблими внаслідок ракетної атаки. Поліція затримала у Кривому Розі підлітків, яких підозрюють у підпалі автомобіля військового.
14 січня до поліції надійшло повідомлення про те, що в Інгулецькому районі горить автомобіль. Слідчо-оперативна група відділення поліції номер 6 Криворізького районного управління поліції оглянула місце події та вилучили речові докази, у тому числі пластикову пляшку з легкозаймистою речовиною. В результаті проведених заходів були встановлені підозрювані. Ними виявились двоє 14-річних хлопців, які за 40 тисяч гривень підпалили автомобіль та зняли злочин на телефон. Оперативники кримінальної поліції затримали фігурантів в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. 16 січня слідчі під процесуальним керівництвом Криворізької південної окружної прокуратури обом неповнолітнім повідомили про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 194, а саме умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України.
Вчора увечері в пожежі загинула мати з дитиною. Горів приватний будинок у Металургійному районі по вулиці Довкілля. Тіла загиблих виявили рятувальники. Аліна Чистосердова розповість більше.
Цей будинок почав палати близько 9 вечора 16 січня. Пожежа повністю охопила одноповерхову будівлю. Сусіди розповідають, одразу ж викликали рятувальників.
Прибігали, я так зрозумів, що родственники, мабуть, ну, цих людей, що тут жили. О. Сказали, що жінка з дитиною всередині. Ми бігли дом, але таке полум'я було, що зайти туди неможливо було. Якраз і приїхала пожарна, вони тут, ну, свої ці розпаковували, почали тушити, ну, не встигли врятувати нікого.
Дмитро розповів, що до того, як рятувальники почали гасіння, обвалився дах саме над тією кімнатою, де були люди.
Під час ліквідації пожежі вогнеборці в одній з кімнат виявили тіло жінки 1991 року народження та її дитини, сина 2021 року народження. Ймовірна причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. Пожежу було ліквідовано, до ліквідації залучило 17 рятувальників та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки.
Про загиблих відомо лише те, що вони ромської національності. Заселилися у покинуту будівлю близько 2 тижнів тому, розповідають сусіди. Кажуть, на їхній вулиці часто незаконно поселяються роми в будинках, що не придатні для проживання. Це питання, діляться, наболіле для тих, хто мешкає неподалік.
То покинута будівля. І вона, стихійно приведена до ладу. Тобто там нема ні адреси, ні зареєстрованих осіб. І все, що заселля є по вулиці Тарасової зараз довкілля, все це є люди, які тут мешкають без жодних підстав.
Поліція з'ясовує обставини загибелі людей. Аліна Чистосердова, Олександр Домашов. Цей день.
Вчора увечері у ДТП потрапило маршрутне таксі номер 3. Водій маршрутки та автомобіля БМВ не змогли поділити дорогу в районі станції Рокувата. Через потужний удар легковий автомобіль вилетів на тротуар. Постраждали в аварії обидва водії та пасажирка маршрутного таксі. Наразі вони під наглядом медиків у Тисячці. Обставини ДТП встановлюють у поліції.
Правоохоронці встановили, що зіштовхнулись легковик та маршрутне таксі. В результаті постраждало троє осіб, їх госпіталізували до лікарні. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Сьогодні вранці на Змишці вантажівка нової пошти зіткнулася з «Шевролет». Автівка повертала у місто, фура на вулицю Окружну. На перехресті вони не розминулися. Ушкоджень зазнало легкове авто. Люди вціліли.
Сьогодні на перехресті вулиць 129-ї бригади ТРО та Окружної сталося ДТП за участю автомобілів «Шевролет» та «ДАФ». Водій автомобіля «ДАФ» повертав ліворуч, не впевнився в безпечності маневру та не пропустив «Шевролет», який рухався прямо у зустрічному напрямку на жовтий сигнал світлофора. Внаслідок чого сталося зіткнення. На обох учасників пригоди склали протоколи за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Прокоментували аварію і в прес-службі Нової пошти.
Постраждалих немає. Водій легкового авто не дотримався безпечної дистанції, що й призвело до зіткнення з нашою вантажівкою. Всі необхідні процедури реєстрації ДТП були виконані відповідно до вимог. Вантажівка Нової пошти вже продовжила свій маршрут. Ми не очікуємо затримок у доставці вантажів.
Цей день в ефірі Рудани. У другій половині випуску будуть такі теми. Спорт як дієва реабілітація.
Це програма, яка надає можливість більшому кругу ветеранів займатися спортом.
Криворізькі ветерани зможуть отримувати кошти на оплату занять спортом. Фінансовий батл.
В Кривому Розі самий потужний, самий дисциплінований, самий спрямований на досягнення результату рух по фінансовій грамотності.
У місті відбувся третій регіональний турнір з фінансової грамотності серед старшокласників. 15 січня в Україні стартувала програма, за якою учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни зможуть щоквартально отримувати по 1500 гривень для оплати спортивних занять. Гроші надходитимуть на спеціальний рахунок автоматично. Подати заяву можна через застосунок «Дія». Сьогодні у Криворізькому сервісному офісі «Ветеран» обговорили деталі нового проєкту.
1500 гривень на квартал зможуть отримувати учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю внаслідок війни на оплату занять спортом. Це нова програма Мінветеранів. Як подати заяву, як отримати гроші на спорт, обговорювали сьогодні у Кривому Розі.
Ми сьогодні зібралися з підприємцями, з ветеранами, з керівниками департаментів на базі нашого офісу, щоб обговорити і донести ветеранам, насамперед роз'яснити, як зареєструватися через Дію, і обговорити з підприємствами, які саме підприємства можуть брати участь у цьому проєкті і налагоджувати зв'язки. Зберемо весь список підприємств по місту, щоб Ну, хто може приймати участь у цьому проєкті. І будемо потім уже надавати інформацію, де саме, в якому районі ви зможете звернутися і отримати ці послуги.
Заяву можуть подати учасники бойових дій та люди, які мають статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Інформація про статус має бути в єдиному державному реєстрі ветеранів війни.
Це програма, яка надає можливість більшому кругу ветеранів займатися спортом. Перше за все. І друге – це розвиток закладів, які надають послуги з ветеранського спорту. На даний час дуже багато ветеранів приходять з війни, які потребують реабілітації. Один із основних видів реабілітації – це соціальна реабілітація, психологічна реабілітація і реабілітація ветеранів через спорт. Гарним прикладом цієї реабілітації є наша команда нескорених, яка нараховує дуже велику кількість ветеранів, більше 70 ветеранів, які займаються спортом, розвивають свої фізичні навики. Ну і перш за все, ветеран приходить з війни, нема здорових ветеранів. Всі ветерани потребують оздоровлення, потребують реабілітації. І спорт – один із тих видів діяльності, який надає їм цю реабілітацію.
Заявка на участь подається до 20 числа першого місяця кожного кварталу. Тренажерні зали, спортивні майданчики, секції, клуби. Кожен обирає на свій розсуд.
Сьогодні було донесено до нас основні меседжери цього проєкту. Зібрались як ветерани, так і підприємці. Ми обсудили деякі технічні моменти, завдяки яким підприємці зможуть оказувати ці послуги, що нам треба для цього зробити. І роз'яснення хлопцям та дівчатам, ветеранам, що треба зробити, щоб ці гроші отримати і до нас їх принести. Я як тренер нашої команди міської, скажімо так, вже не перший рік сталкуюсь з цим питанням. Я думаю, що всім зрозуміло, що таке спорт і його, скажімо так, роль в реабілітації як моральній, так і фізичній. Це не тільки про здоров'я, це про спілкування, це про те, щоб людей, які опинилися в якихось складних умовах, як в соціальних, так і в моральних, дати якісь нові можливості, дати можливість оздоровитися, ну і просто елементарне спілкування з людьми, з однодумцями.
Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Бюджет, накопичення, податки та витрати. У Кривому Розі відбувся третій регіональний турнір з фінансової грамотності серед старшокласників. Фінансовий батл визначав кращих серед 7 ліцейських команд нашого міста. Дві з них дійшли до фіналу турніру. На заході побувала наша знімальна група.
У 2019 році Кривий Ріг одним із перших в Україні став учасником національного проєкту з фінансової грамотності. Через 4 роки місто уклало меморандум з Фондом гарантування вкладів фізичних осіб про партнерство та співробітництво в реалізації проєкту.
Фінансова грамотність – це основа національної безпеки України. Бо якщо людина вміє керувати своїми фінансами, може робити резерви, то в стресових форс-мажорних ситуаціях вона є проактивним членом громади. Тому фінансова грамотність сьогодні піднімається зі щавля особистих компетенцій до рівня державного, національного рівня. Тому держава в обличчі Фонду гарантування вкладів, Національного банку України, вони кажуть: любі друзі, треба розбиратися і вміти керувати своїми фінансами. Це буде творити сильну, стабільну Україну.
Нині у місті діють 20 клубів фінансової грамотності. Їх відвідують учні криворізьких ліцеїв. Молодь навчають розпоряджатися своїми ресурсами, розуміти фінансові помилки, бачити обмеження, що заважають отримувати більше коштів. Старшокласники кажуть, це дуже допомагає в житті.
Новорічні свята завжди затратні, постійні свята, потрібно купу подарунків. І на початку вересня, коли ми почали тут займатися, сказали, що завжди потрібно, щоб у вас була подушка безпеки і потрібно відкладати собі кошти на майбутні затрати. Я ще тоді почала відкладати, щоб зробити подарунки всім близьким і рідним. І саме тут навчилась, що потрібно відкладати свої кошти на майбутнє, щоб можна було легко витратити їх потім.
Фінансова грамотність – це не лише тренінги, а й захоплюючий змагальний процес. Третій рік поспіль у місті проходять турніри з фінансової грамотності серед ліцеїстів. Торік переможцем змагань стала команда «Майстер фінансів» зі 127-го ліцею. В Австрії на міжнародному турнірі криворіжці стали призерами.
Ми безпосередньо зайняли друге місце. Сам турнір відбувався за участю 12 команд. І з таким досвідом ми прямуємо в доросле життя, щоб показати всім, що саме фінансова грамотність важлива в сьогоденні.
Змагання проходять на основі фінансової гри «Життєвий капітал». Це інтелектуальна імітаційна гра-симулятор. Учасники мають заробити якомога більше умовних грошей, створити фінансову подушку безпеки та ефективно використовувати ресурси.
Ця гра допомагає прорахувати всі ризики, вона допомагає не боятися вкладатись чи помилятись. От, і так як ми робимо дуже багато там аналітичного мислення, ми включаємо критичне мислення, То це повинно обов'язково допомогти нам у житті.
Сьогодні у третіх регіональних змаганнях з фінансової грамотності взяли участь 7 ліцейських команд.
Як експерти банківського сектору долучаємось, проводимо спеціальні уроки, де навчаємо, показуємо дітям на прикладах, як співпрацювати з банківською установою. Це дозволяє їм вже зараз мати правильні знання і не боятися робити перші кроки з банком і робити їх правильно. Тому що, на жаль, шахрайські схеми на сьогоднішній день вони дуже розповсюджені. Багато шахрайських схем націлені на те, щоб входити в довіру саме до дітей віком від 14 до 17 років, а це якраз ті діти, котрі займаються в клубах фінансової грамотності.
У кожній з команд шестеро гравців. Це умовні військові, інженери, банкіри, лікарі, програмісти та викладачі. Найкращими у фінансовому батлі стали команди «Скрудж» із 24-го ліцею та фінансисти зі 129-го. 7 лютого вони представлять наше місто у фіналі третього регіонального турніру з фінансової грамотності.
На сьогоднішній день саме Кривий Ріг, на мою особисту думку і на думку багатьох моїх партнерів, являється столицею фінансової грамотності України. Бо саме в Кривому Розі саме потужний, саме дисциплінований, саме спрямований на досягнення результату рух по фінансовій грамотності. Такого процесу нема ніде в Україні, і це вже має вплив навіть на регіональні політики міста. Вже на рівні адміністрації міста кажуть, що клуби фінансової грамотності – це стратегічний компонент розвитку міста в майбутньому.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Такими були новини останнього дня робочого тижня. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. В студії працював Михайло Бистров. Нехай вихідні будуть тихими. Бережіть себе.